Правила використання водойм.
Нам не вистачає інституційних складових.
У Миколаєві обговорюють розвиток малого судноплавства. 36-та бригада морської піхоти відзначила річницю заснування.
Ми пишаємося тим, що місто Миколаїв є базою для 36-ї славетної бригади.
Яку допомогу цього разу передали на фронт. День тренера у Миколаєві.
Неймовірна атмосфера саме тих людей, які нас виховують.
Розкажемо, як вітали миколаївських наставників. Сьогодні понеділок, 22 липня, і у нас для вас є новини. У студії працює Сергій Мельников і одразу про все в деталях. Минулої доби російські війська знову атакували Миколаївську область в день 21 липня FPV-дроном. Окупанти вразили село Солончаки Куцурубської громади. Було пошкоджено будівлю та автомобіль. З місцевих ніхто не постраждав. 21 липня в Миколаєві попрощалися з 13-річним Кирилом Дядюшком, життя якого обірвав російський обстріл 19 липня, повідомляє видання «Нікцентр». У гімназії номер 10, де він навчався, розповіли, що хлопчик був талановитим, займався народними танцями та будував плани на майбутнє. Попрощатися з Кирилом прийшли чимало людей. Діти принесли з собою м'які іграшки на знак жалоби. А цього вівторка, 23 липня, колектив Миколаївського національного академічного театру драми та музичної комедії буде прощатися зі своєю працівницею Іриною Пономаренко та її сином Олександром, які теж стали жертвами російської атаки. Інформація про час і місце траурної церемонії вказана на сайті театру. Правоохоронці затримали жительку Очакова, яку підозрюють у наведенні російських ракет по місту. Служба безпеки України повідомила, що жінка входила до мережі інформаторів прокремлівського блогера Сергія Лебедєва. З ним вона підтримувала комунікацію через телеграм-бот, куди надсилала геолокації підрозділів ЗСУ, що обороняють місто. В обласної прокуратурі додали, що жінка обходила місто і околиці та фіксувала об'єкти сил оборони. Зловмисницю затримали вдома та повідомили їй про підозру. Під час обшуку в неї вилучили мобільні телефони та ноутбук, які та використовувала задля зв'язку з окупантами. Наразі жінка під вартою, їй загрожує до 12 років за ґратами. 21 липня миколаївці вийшли на щотижневу акцію нагадування про військовополонених та зниклих безвісті захисників. Традиційно акція пройшла на перетині проспекту Центрального та вулиці Малої Морської. Окрім рідних полонених, підтримати миколаївських воїнів вийшли просто небайдужі містяни. За інформацією телеканалу «Суспільне», до участі долучилися 160 людей. У Миколаєві невідомі зламали молоді дерева по проспекту Центральному. Про це повідомили в комунальному підприємстві «Миколаївські парки». Декілька молодих дерев знищили на бульварі по проспекту між вулицями Пушкінська та Рюміна. Комунальники не мають інформації, хто це вчинив, і висловили сподівання, що таких інцидентів більше не буде.
У 36-й бригаді морської піхоти імені контрадмірала Михайла Білінського показали роботу українських бійців на Харківщині. Підрозділ операторів ударних БпЛА «Сови» продемонстрував успішне відпрацювання по російській техніці. Як наслідок, знищено ворожий міномет, кілька одиниць транспорту та накрито ворожі позиції разом з окупантами. Нагадуємо просто зараз вподобати це відео і підписатися на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Також не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. Аби дізнаватися про всі події першими, долучайтеся до сторінок телекомпанії «Март» у соцмережах і Телеграмі, а ще читайте сайт trkmart.tv. 20 липня Миколаївська 36-та бригада морської піхоти відзначила 9-ту річницю створення. Мер Миколаєва Олександр Сєнкевич і секретар міськради Дмитро Фалько привітали бійців зі знаковою подією, а також передали воїнам медалі за оборону Миколаєва і чергову партію дронів, придбані за кошти місцевого бюджету. Далі пряма мова.
Ми пишаємося тим, що місто Миколаїв є базою для 36-ї славетної бригади. Ми разом з вами хочемо, аби скоріше вийшли на волю ті, хто знаходиться сьогодні в російському полоні, і намагаємося це зробити за допомогою наших іноземних партнерів.
Ми висловлюємо подяку місту Миколаєву, його мешканцям, меру, депутатам за надані подарунки, за надану допомогу. Обов'язково всі нагороди, всі подарунки будуть передані особисто, нагороджені від імені міста Миколаєва, мера та депутатів.
У Миколаєві тривають дискусії щодо розвитку малого судноплавства. На черговій зустрічі власники катерів і яхт обговорили правила використання міських водойм. Для роз'яснення запросили представників адміністрації морських портів. До чого у підсумку обговорення дійшли сторони, з'ясовував наш Сергій Лисюк.
У Миколаєві тривають обговорення перспектив користування малим водним транспортом та розвитку відповідної інфраструктури. Темою чергової зустрічі за участі представників сфери маломірного судноплавства стало правове регулювання використання річок міста.
Чим більше я заглиблююся в це питання, тим більше бачу, що нам не вистачає інституційних складових для того, щоб той, хто користується малим водним транспортом, той, хто контролює його, той, хто повинен забезпечити належну можливість користування цим транспортом. От якраз оцих три учасника потребують ще додаткового такого середовища чи майданчика для спілкування.
Без юридичної складової неможливо втілити у життя ідеї розвитку інфраструктури для яхт і катерів, переконані учасники зустрічі. Саме тому для консультації запросили представників адміністрації морських портів України.
Взагалі це системна дія по реалізації концепції розвитку річок та маломірного судноплавства, яку ми спільно з органами влади реалізуємо сьогодні в місті Миколаєві. Тому це Системне питання, які ми постійно проваджуємо, які касаються всіх видів транспорту, відпочинку на воді і тому.
На час дії воєнного стану всі повноваження щодо регулювання руху малого водного транспорту по водоймах Миколаєва знаходяться у юрисдикції обласної військової адміністрації та Держприкордонслужби.
На сьогоднішній день в вашій області відсутнє окреме розпорядження військової адміністрації щодо можливих підхідних каналів і шляхів, де можуть виходити маломірні судна. По-друге, на сьогоднішній день по Миколаївській області повністю відсутні правила плавання по Миколаївській області. Вони були розроблені у 2013 році. У 2019 році вони були скасовані.
За підсумками зустрічі була винесена пропозиція звернутися до ОВА за відповідними роз'ясненнями. Має бути чітке розуміння, хто і за яких обставин може ходити по миколаївським річкам на катерах чи яхтах. Сергій Лисюк, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі Март.
Державна служба з надзвичайних ситуацій продемонструвала, як на Херсонщині працює сучасна машина механізованого розмінування МВ-4. Спеціальна техніка хорватського виробництва здатна ефективно та безпечно розміновувати великі площі. Зважаючи на значну кількість територій для очищення, додали у ДСНС, така машина значно прискорить цей процес і зменшує ризики для саперів. У Миколаєві відзначили День тренера. Більше 50 спортивних наставників Миколаївщини були відзначені місцевою та обласною владою. Як минуло свято, хто отримав нагороди, а також про тренерів, які представлятимуть наш регіон на Олімпійських іграх, далі у репортажі. 19 липня у Миколаєві привітали кращих тренерів з олімпійських та неолімпійських видів спорту з нагоди Дня тренера України. Про історію цього свята нам розповіла начальниця управління спорту міста Ірина Бондаренко.
19 липня в 2021 році був офіційно визначений цей день, коли Гутцайт Вадим Маркович був ще міністром спорту, молоді та спорту, він вийшов з ініціативою до Офісу президента, до уряду з пропозицією, щоб День тренера все ж таки був окремо від Дня вчителя. І його почули, і на сьогодні ми маємо таку можливість відзначати День тренера.
Захід у Миколаєві міське управління спорту організувало разом з обласним управлінням.
Велике свято насправді, тому що дуже багато людей, які стоять поза лаштунками, поза кулісами спорту великого, це є тренери. Якщо ми не будемо вшановувати і поважати їхню працю і показувати це як соціальні проекти, як ось сьогодні спільне свято з містом, воно вдалося, воно чудово, тому що це неймовірна атмосфера саме тих людей, які нас виховують. Тобто ми хочемо зламати стереотипність того, що тренери – це там десь за лаштунками, їх ніхто не повинен бачити. Їх повинен бачити, про них повинні знати.
В цей день прийшли привітати тренерів керівники Миколаївської області та міста Миколаїв, адже багато хто з них свого часу і був пов'язаний зі спортом і продовжує підтримувати його зараз.
У нас є бажання, Є бажання в мене, є бажання мого першого заступника Георгія Решетілова. Тому попереду у нас багато роботи, і я звертаюся до вас, закликаю. Припустіть, що щось змінюється. Припустіть, що можна щось змінити, що влада зараз реагує і щось буде змінюватися. У нас є дві ліцензії на Олімпіаду, так? Сподіваюся, наступного року ми планку це ще завищимо.
Далі Віталій Кім вручив почесну відзнаку начальника Миколаївської обласної військової адміністрації Святий Миколай Чудотворець третього ступеня, заслуженому тренеру України з фехтування Ларисі Павленко, заслуженому тренеру зі стрибків у воду Сергію Гуменюку. Відзнаку другого ступеню отримав Олександр Міненко, заслужений тренер України з рукопашного бою. А от відзнаку Миколаївської обласної ради за заслуги перед Миколаївщиною отримали Сергій Білобаба, Артем Скороход, Валентин Береснєв та Олена Шумілова. Нагородив заслужених тренерів з боротьби греко-римської, фехтування, баскетболу та плавання синхронного відповідно голова Миколаївської обласної ради Антон Табунщик. Миколаївський міський голова Олександр Сєнкевич, вітаючи присутніх, говорив про внесок тренерів у перемоги спортсменів.
Зазвичай, коли ми бачимо когось на екрані, хтось там піднімає кубок, чи стає на п'єдестал з медаллю, чи хтось там ламає шпагу від радості, ми бачимо їх як людей, які створили самі себе. А за ними стоїть ще велика-велика команда людей, і зазвичай про них забувають. Тому, не дивлячись на те, що вас не так часто показують по телевізору, дякую вам за ту важливу роботу, яку ви робите.
Далі разом з секретарем міськради, головою регіонального відділення НОК України Дмитром Фалько теж нагороджував тренерський корпус нашого міста. Отримали ті, хто виховують чемпіонів, і грошові премії, що останнім часом для Миколаєва стало доброю традицією. Відповідну увагу приділили присутні наставникам олімпійців. Вперше в історії Валерія Перемета буде представляти наше місто на Олімпіаді у художній гімнастиці. Наразі вона тренується у складі збірної під керівництвом видатної постаті цього виду спорту Ірини Дерюгіної. Проте про першу тренерку Ірину Гусєву, з якою Валерія починала свій шлях, нам розповіла очільниця спорту міста.
Гусєва Ірина Вікторовна працює вже понад 30 років в комплексній дитячій школі «Перемога». Раніше це дитяча юнацька спортивна школа номер 3. Я як спортсменка, як вихованка тієї школи знаю особисто. Ще з дитинства. Дуже, дуже потужний тренер, дуже грамотна людина. Але ж так трапилося, що в неї була дуже серйозна хвороба. Вона її подолала, ми як могли допомагали. І Ірина Вікторовна з другого класу виховує Валерію Перемету, і вона каже, що я не просто довольна, взагалі її ніколи не відзначала як тренера. І взагалі її завжди десь там у куточку ставили, а вона виховувала кращих спортсменів.
Тож наразі управління спорту запевняє, що про тренерів забувати в жодному випадку не будуть, і підтримка буде тільки зростати. Наскільки це, звісно, можливо в умовах сьогодення. Сергій Мельников, Євгеній Гончаренко, Валерій Федченко. Новини на телеканалі Март.
Наостанок про погоду у вівторок, 23 липня. Вранці у Миколаєві очікується хмарність, яка зникне в другій половині дня. Без опадів температура коливатиметься від плюс 21 до плюс 32 градусів за Цельсієм. Вітер північний легкий, вологість повітря у середньому складатиме близько 54%. Дякуємо, що залишаєтеся з Мартом. Не забудьте лайкнути і поширити це відео, якщо дивитеся нас в Ютубі. Рекомендуємо поділитися вашою думкою про сьогоднішні новини у коментарях, аби дізнаватися про всі події першим. Підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах. А ще читайте сайт trkmart.tv. Пам'ятайте, що головне сьогодні – це допомога нашим військовим і перемога України.